Вітаю всіх! Я хочу подивитись загальну картину по Україні, обстріли небезпеки, обстріли небезпеки на серпень по Україні, загальну картину. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого, обстріли небезпеки по Україні. Яка на загальні енергії? Так, перша карта – це просто загальні енергії. Жертви. Тобто, ще будуть жертви, ще будуть обстріли. Далі дивимось. Ну, що вам сказати? Поки що війна продовжується. Обмеження. Головне – це військові обмеження ресурсів, обмеження в ресурсах, удари по інфраструктурі, допомога партнерів, біля води обережно. Але на дні колоди помірність випадає, до речі. Що хорошого? Що хорошого? Дивіться, тут треба розуміти головою, нарешті, розуміти. Справа в тому, скільки цих обстрілів. Їх буде певна кількість, але те, що мені постійно випадає, буде менше, ніж в липні. Менше – це вже краще. Менше не більше. Харків. Ну не буде у нас тихо, не буде, не фантазуйте зайвого. Питання в тому, скільки воно летить і де. Якщо один раз десь бахнуло, це одне. Але якщо як вночі воно літає, сука, він один, але облітає все місто, кружляє, кружляє, це робить нерви. Оце інше, наприклад, варіант. Чи пам'ятаєте це відразу, скільки їх там летіло? двадцять штук. Деякі, багато варіантів тут. Мені, мені що головне, я беру за основу що? Щоб не було кожного дня. Оце для мене важливо. Ось в чому справа. Мене виснажує кожен день. Дуже виснажує. Я не бачу кожного дня. Ось не бачу. І це добре, це класно, вибачайте. Тому обстріли продовжуються. Поки що жертви будуть, постраждалі будуть. Загальна картина – обмежити життя людей, заганяти в кут глухий. Я хочу, щоб ви розуміли, що війна кудись катиться, вона кудись йде. Реально йде. І треба це вже розуміти. Будь ласка, розуміємо, аналізуємо. Я розумію, що є недосипи, є небажання нічого чути, але думати треба. Ми ж не мавпи, ми люди все-таки.